Розділ 6. Тренування. Частина перша. У задніх замкових садах стояла окрема будівля, обгороджена дерев'яним парканом. Будинок був побудований з глиняної цегли, а земля була заповнена лесом, сумішшю піску, мулу та глини. Перед будинком також був ставок з окружністю приблизно 9,5 метрів, і ставок, наповнений відповідною кількістю річкової води. Це середовище було не лише складно спалити, але й створювало відчуття штучного виробництва, наче взято прямо зі сну. На землі було нагромаджено кілька залізних злитків, які надійшли від коваля та були покладені туди Картером. Ставок був дуже чарівний. Роланд одразу облюбував це місце, але як для лабораторії, це місце все одно було занадто грубим. Роланд похитав головою, розуміючи, що використати якісь випадкові матеріали та побудувати з них ідеальну лабораторію неможливо. Якби він міг знайти підходяще місце в майбутньому і зібрати всі ресурси, він змусив би Барова почати робити для нього майстерню. Покликавши Анну, яка відпочивала в будинку, Роланд запитав: «Як справи? Ти добре спала?» Дивлячись на спантеличену Анну, коли вона вийшла, Роланд усміхнувся. Відьма, яку Роланд бачив зараз, і відьма, яку він бачив вчора, були схожі на двох абсолютно різних людей. Після ретельного очищення її довге льняне волосся спадало на плечі, наче шаль, і мало м'який блиск. Незважаючи на те, що її шкіра не була доглянута через її суворе життя селянки, її молодість компенсувала це, а легкі веснянки на переніссі додавали молодості її обличчю. Її тіло все ще було худим і виглядало так, ніби сильний вітерець міг змусити її впасти. Але її щоки рожевого кольору, синці та сліди на шиї були значно менш помітні від вчорашнього дня. Роланд підозрював, що відьми, окрім магії, отримували також і покращення своїх фізичних можливостей. Принаймні швидкість одужання Анни повинна була бути набагато швидшою, ніж у звичайної людини. Спочатку, оскільки ти пережила стільки жахливих речей, тобі слід було б дати відпочити кілька днів, однак ми потребуємо тебе дуже терміново, тому я компенсую це тобі пізніше», – сказав Роланд перед тим, як наказати дівчині розвернутися колом. «Це плаття добре тобі відходить?» Тепер Анна носила одяг, який минулий він ретельно відібрав з різноманітних стилів, щоб задовольнити свої непристойні смаки. Повний захисний костюм, який носили працівники з залізом, був занадто товстим і не підходив для неї, тоді як мантії, які багато магів носили в іграх, здавалися елегантними та стильними, але у реальному житті вони обмежували рухливість власника та швидко перетворювалися на попіл. Що стосується суконь для покоївок, то хіба є кращий одяг, ніж цей?
Навіть якщо в цьому світі не було сучасного одягу для покоївок, це не було великою проблемою, саме звичайний одяг для покоївок був тим, на чому базувалися наступні покоління. Тож Роланд безпосередньо взяв набір одягу Тір та вирізав його за розміром Анни, вкоротив спідницю, змінив довгі рукави на короткі, зробив круглий комір складеним, а потім зав'язав його в бант, створивши таким чином нову уніформу відьми. До нього входили капелюх відьми на замовлення, чорні чоботи готові, а також накидка до колін на замовлення. Раніше Роланд міг побачити такий костюм лише у фільмах, але зараз один стояв прямо перед ним, і він був дуже схожий на відьму з історії на землі. «Ваша високість, ви... що мені потрібно для вас зробити?» – запитала Анна. Анна справді не могла поспівати за ідеями великої людини перед нею, вона відчувала, що втрачає здатність оцінювати ситуацію. Коли її витягли з темниці з мішком на голові, вона вірила, що скоро звільниться від цього проклятого життя. Але, знявши головний убір, Анна побачила не шибеницю і не гільйотину, а чудову кімнату. Тоді купа людей нахлинула, роздягаючи та купаючи її. Від пахв до пальців ніг нічого не залишилося неочищеним. Далі була гардеробна. Анна не очікувала, що всі ці сукні їй знадобляться, щоб комусь служити. Вона також ніколи не підозрювала, що одяг може бути настільки зручним. Він настільки ніжно лягав на її тіло, що вона могла відчути навіть найменше тертя. Нарешті до кімнати увійшов білобородий старий і, наказавши всім вийти, поклав перед нею договір. У цей момент Анна зрозуміла, що чоловік, який сказав, що хоче найняти її в підземеллі, насправді був четвертим принцем королівства. Коли він сказав, що хоче її найняти, це був не жарт. У контракті було чітко зазначено, що якщо вона працюватиме на принца, то їй щомісяця будуть платити золотий рояль. Звичайно, Анна знала, що означало щомісяця отримувати золоті роялі. Її батько, який цілими днями працював у шахті, отримував зарплату залежно від кількості руди, яку він міг видобути, але найкращий видобуток, який він коли-небудь мав, був вартий лише одного срібного рояля. 100 срібних роялів можна було конвертувати в золотий рояль, і навіть тоді це також залежало від чистоти срібних роялів. Отже, чи було її завданням супроводжувати принца під час сну? Коли Анна купалася, вона почула шепіт служниць, але не вважала, що вона варта цієї ціни. Її кров, заплямована дияволом, була сповненою бруду. Після того, як її викрили, усі знали її справжню особу, навіть якщо цікавість принца була настільки потужною, навіть якщо він не боявся диявола, йому взагалі не потрібно було платити їй жодної винагороди.
Однак тієї ночі ніхто не прийшов, і вона спокійно заснула. Це було найм'якше ліжко, на якому Анна коли-небудь спала, тож вона просто лягла та відразу ж заснула. Наступного дня, коли вона відкрила очі, був уже полудень, а обід вже подали в її кімнату, це був хліб з сиром і м'ясо. Раніше вона, очевидно, була готова померти. Вона навіть вирішила добровільно віддати своє життя, щоб спокутувати свої гріхи. Це були її перші думки, але, скуштувавши розкішну страву, Анна не втрималася, і у неї потекли сльози. Соуси та приправи змішувалися в її роті, а сильний натяк пряного смаку, змішаного з солодким присмаком, знову і знову атакували її смакові рецептори. Раптом вона відчула, що світ став трохи світлішим. Анна відчувала, що якби вона могла їсти цю їжу щодня, то навіть якби демони атакували її тіло, у неї було б більше мужності чинити опір. Тепер, стоячи в цьому саду, який нагадував старий храм, зовсім не схожий на її тюремну камеру, Анна таємно прийняла рішення. Оскільки інша сторона потребувала її, тоді чи то носити дивний одяг, чи навіть використовувати неймовірну силу диявола, вона була готова спробувати. Тому вона повторила своє запитання, але цього разу не вагалася. «Ваша високосте, для чого я вам потрібна?» Зараз я хочу, щоб ти навчилась контролювати свою власну силу. Намагайся зробити це знову і знову, доки не зможеш вільно послати своє полум'я назовні та повернути його назад. Ви маєте на увазі диявольський? Ні, ні, міс Анно, перебив її Роланд. Це ваша сила. Відьма кліпала очима, своїми чудовими великими блакитними очима. Більшість людей у світі мають хибне уявлення, що сили відьом належать дияволу, що вони неймовірно злі, але насправді вони помиляються. Роланд нахилився та зустрівся з її очима, своїми власними на одному рівні. Але ви ж вже це зрозуміли, правильно? Роланд пам'ятав сміх Анни в підземеллі. Хіба людина, яка відчувала себе злом, сміялася б з таким самознущанням? Я не використовувала свою силу, щоб завдати будь-кому шкоди, пробурмотіла вона, крім того мародера. Самооборона. Не гріх, ти вчинила правильно. Люди бояться тебе, тому що вони тебе не розуміють. Вони лише знають, що, тренуючись, відьми можуть стати потужними бійцями, але вони не знають, як стати відьмами. Невідома сила завжди страшна. Але ти не боїшся, сказала Анна. Бо я знаю, що твоя сила належить тобі, засміявся Роланд. Але якби той мародер мав таку неймовірну силу, я б не стояв перед ним спокійно. Ну що ж, почнемо з сата, сказав він.